Новорічний відпочинок українців – час посиленої роботи комунальних служб, наголосив під час підсумкової колегії в Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства віце-прем'єр Олександр Вілкул. Він поставив завдання центральному та місцевим штабам працювати в цілодобовому режимі.
Ситуація в регіонах залишається на жорсткому контролі. Регіональні штаби, комунальні та дорожні служби, рятувальники мають і надалі працювати в посиленому режимі, особливо під час новорічних та різдвяних свят. Люди повинні безперебійно отримувати тепло, воду, газ, електроенергію.
Наразі з державного і місцевих бюджетів здійснюється фінансування у сумі майже 9 мільярдів гривень, близько 9 тисяч проєктів розвитку. Учасники підсумкової колегії Мінрегіону обговорили можливості подальшого стимулювання впровадження інноваційно-інвестиційних проєктів у регіонах.
Кожен регіон України має свої сильні сторони, свої унікальні можливості. В одному регіоні це найпотужніша виробнича база, в іншому – можливості розвитку сільського господарства, транспортної інфраструктури. Наше стратегічне завдання – розкрити приховані можливості і дати новий імпульс їх розвитку.
Мінрегіон відібрав більше 300 проєктів та програм з усіх областей України з оновлення водопостачання та водовідведення, благоустрою, енергозбереження. Дніпропетровська область увійшла в число кращих.
Лідерами кращих регіональних практик є Київська, Дніпропетровська, Полтавська, Запорізька і Донецька області. За попередніми підрахунками Мінрегіону, економія коштів від реалізації тільки кращих практик в ЖКГ складе біля 42 мільйонів гривень на рік.
Навів Олександр Вілкул і іншу визначальну цифру. На 5% планується скоротити споживання природного газу в цьому опалювальному сезоні завдяки модернізації галузі ЖКГ та впровадженню енергозберігаючих технологій. Віце-прем'єр-міністр наголосив на необхідності продовження співпраці з міжнародними фінансовими організаціями для модернізації галузі.
Наразі в Україні реалізуються вже проекти на 3 мільярди гривень. І зараз іде робота з міжнародними фінансовими установами ще стосовно п'яти проєктів, це більш ніж 50 міст держави на суму більш ніж 10 мільярдів. І це проекти модернізації ЖКХ. Вони потрібні нашим містам і нашим людям.
В одному з проєктів, що вже реалізуються, а це енергоефективність у секторі теплопостачання, бере участь Кривий Ріг. Міський голова Юрій Вілкул, виступаючи на підсумковій колегії як президент Асоціації міст України, наголосив на значній підтримці уряду і, зокрема, Мінрегіону, проєктів розвитку соціальної, комунальної сфери та інфраструктури міст. Та висловив упевненість у тому, що і в наступному році міста зможуть розраховувати на методичну і фінансову підтримку своїх проєктів розвитку.